Теж українська, але де вона зроблена, ми не скажемо. І паркан зроблений. Дивіться, що таке газонна решітка? Дайте мені. І тут теж давайте. Газонна решітка ложиться ось тако на якусь основу, засипається щебнем, і ви можете їздити по ній машиною. 3 тони витримує, бусом наїжджали, витримуєте. Витримує вона. Або якщо у вас газон, наприклад, це все газон, ви часто ходите, у вас виходить стежка. Ви її застеляєте, засипаєте землею, засіваєте травичкою, і коріння трави у вас не витопчується. Тобто ви ходите по цьому пластику. З'єднується між собою дуже легко, просто. Ось такі, бачите, тут є пазики. Собі тако кляц, кляц. Отако воно вставляється одна в одну собі легенько. І все, вона вже з'єднана. Так само можна її по довжині покласти, можна ось по ширині покласти. 135 гривень одна коштує секція, розмір 60 на 40, відправка по всій Україні від однієї упаковки від 10 штук. Тобто це виходить у нас 1350 гривень упаковка.